За кілька хвилин Сергій Андрушко вийде на головну сцену Тернопільського драмтеатру. Сьогодні гратиме одну із головних дійових осіб у виставі «Наталка Полтавка» Возного. Хоч за все життя актор зіграв вже більше сотні ролей та ще більше разів виходив на сцену, зізнається, хвилюється щоразу.
Знаєте, кажуть, якщо актор перед виходом на сцену не хвилюється, значить, потрібно вже йти на пенсію. Хвилювання в кожного актора є, воно, звичайно, по-різному. Є хвилювання перед прем'єрою, тому що це перший вихід на глядача, це йде, як кажуть, проба пера. Ти ще не знаєш, як глядач сприйме деякі нюанси, якісь, які ти, наприклад, знаєш, що думаєш, що там має бути якась реакція глядача, а вона виявляється зовсім в іншому місці, там, де ти навіть і не думав.
Перед початком спектаклю артист робить останні приготування, поправляє грим та повторює текст. Повністю одягає костюм та виходить з гримерки, де на 2 години залишає Сергія Андрушка та стає Возним. Тим часом до глядацької зали починають сходитися люди. За лічені миті в приміщенні ненадовго зупиниться час і реальність. Існуватиме тільки сцена й сюжет невмирущої п'єси, сповненої народного колориту. Дзвенить третій дзвінок. Вистава починається. Так одна емоція змінює іншу. На місце окриленості коханням приходить розгубленість, роздратування та радість. Слово за словом, сцена за сценою, сюжет починає закручуватися.
Я скажу за себе, я письменник. Но по милости Всевышнего есть человек, а по власти дворян есть подвиг. Хоч живу не так, як люди, а біля людей. Скажу тобі по секрету, копеечка получиться, і про там, якийсь день і місяць буде чим і жінку годувати, і когось іншого.
Сергій Андрушко – заслужений артист України, актор театру і кіно та ветеран російсько-української війни. За час своєї акторської кар'єри чоловік постав перед глядачем у понад сотні образів, грав від класики українського театру до відносно молодих закордонних п'єс. Жартуючи, каже, зіграв все від псаря до царя. Для Сергія Павловича театр – це не просто робота, а невіднятна частина життя і душі. Вже 35 років актор майже не розлучається зі сценою. Як пригадує, ще з раннього дитинства був оточений мистецтвом. Батьки актора любили співати. Старший брат також пов'язав життя із акторською справою.
Захоплення саме Тоді ще художньої самодіяльності у мене було з самого малку. Я постійно там у нас були в школі якісь гуртки, де я постійно брав, <laughs> як то кажуть, участь, і мені було цікаво, і завжди цікаво було займатися цим. Тому і так і я вибрав цей шлях для себе.
Так захоплення переросло у справу всього життя. Чоловік закінчив спочатку культурно-освітнє училище, потім акторський факультет Київського інституту театрального мистецтва. Опісля почав працювати в Тернопільському академічному драмтеатрі. День за днем кількадесят років Сергій Андрушко виходив на сцену, грав від комедії до драми. Та найгостріша драма спіткала його не на сцені рідного театру, а у власному домі о 3:40 24 лютого 2022 року.
Зранку я вже десь біля шостої я розбудив своїх, сказав, що так і так, нема, що почалася війна. Дружина, та як? Яка війна? Ми йдемо, ніякої війни нема, <laughs> ми йдемо розписуватися. Ну, вирішили владнати якось так свої справи, щоб всі були, тому що дочка на моєму прізвищі, син на моєму. І ми весь час їй казали, а ти тут взагалі хто? Ти тут чужа, ти щось не наша. От. І от ми подали знову ж таки заяву. Ми тоді ще не знали, що це буде якраз 24 числа. От. І саме призначили нам знову ж таки розпис на 24 лютого.
Тоді подружжю все-таки вдалося розписатись, а вже на наступний день, як пригадує чоловік, він зібрав наплічник і пішов у військкомат.
Пройшов я ту комісію, вийшов, коли я вийшов, звідти вже, це десь вже було під обід, то народу було вже в дворі стільки, що там вже неможливо було пройти. Люди вже почали підходити, і то не було, це було якесь таке одностайне, таке, от люди зрозуміли, що треба йти, треба йти ставати на захист, треба йти спиняти.
Так актор почав грати одну із найголовніших та найважливіших ролей. Сергій Андрушко захищав Україну в складі 105-ї окремої бригади територіальної оборони. За час військової служби чинив опір ворогу на Донеччині та побував у найгарячіших точках на Харківщині. Там, пригадує, отримав поранення. Осколок від дрона потрапив у ліве плече.
Я стояв біля бліндажа. Та по рації сказали, що в небі є чужі очі, як там кажуть. Що мене врятувало, що я спустився при вході до бліндажа Я спустився нижче на сходинках, щоб воно від мене вибухнуло десь в метрах 4. Посічено там було скрізь все.
Після цього були госпіталі, реабілітація й відпустка. Вперше за довгий час захисник повернувся не лише до люблячої сім'ї, а й до свого другого дому, щоправда, як глядач. Проте ті, хто були в залі, знали й пам'ятали про ту роль, яку Сергій Павлович відігравав на фронті. Повертаючись спогадами в той час, актор каже, що морально змінити затишну гримерку на холодний бліндаж було нелегко, але іншого виходу не було. Ділиться відчуттями, коли їдеш на фронт, переважає не страх, а невідомість.
Ми розуміли, що крім нас цього ніхто не буде робити. Ми розуміли, що ми робимо це задля того, щоб тут наші діти, наші дружини, наші батьки були в безпеці і не бачили того, що відбувається. І оцим це була мотивація, це була така мотивація, що ти мусиш це робити, інакше іншого виходу нема. От і все.
Роль захисника України була не лише найвідповідальнішою та найголовнішою, а й найдовшою. На фронті Сергій пробув рік і 8 місяців. Потім, як каже сам, досягнув повноліття, звільнився з військової служби і повернувся до цивільного життя, де його так сильно чекали. Демобілізувався актор понад рік тому. Відтак повернувся до обох родин, власне, своєї й театральної. Чоловік продовжує справу свого життя, грає в театрі й надалі.
Відчуваю, що я ще можу грати. І у нас та актори рідко йдуть на пенсію там 60 років, тому що різні ролі є на сцені. Я в репертуарі зараз зайнятий дуже багато.
Театр подарував Сергієві не лише роботу до душі, але й кохання. Саме тут понад 25 років тому чоловік зустрів свою на той час майбутню дружину. Вона працювала в оркестрі, він був актором. Згодом пара одружилась, в них народилось двоє дітей. Пліч-опліч Сергій та Наталка продовжують разом йти по життю навіть у найскрутніші моменти. Так і після початку повномасштабного рішення свого чоловіка піти на фронт Наталка прийняла та підтримала.
Тоді варіантів не було, якось навіть не приходило в голову, що можна якось інакше. Власне, коли вже пізніше я побачила, що багато чоловіків ходить по вулиці, як ні в чому не бувало, то в мене виникало таке питання не раз: а що, так можна було, виявляється? Сказали прийти всім військовозобов'язаним.
Він прийшов.
Усвідомлювати реалії війни було важко, але вся сім'я розуміла – так було треба. Знала це навіть донечка Яринка, якій на той час було лише 6 років. Тато став для неї мужнім захисником та приводом для гордості.
Вона завжди пишалася тим, що тато воює. Їй також не приходило в голову те, що можна якось інакше, і вона досі про це говорить з такою гордістю. Мій тато воював. Звичайно, вона розуміла мої хвилювання. Коли він йшов на передову і дзвонив, казав: не переживай, мене 10 днів не буде на зв'язку. Яринка в нас не по руках доросла дівчинка.
Як пригадує жінка, під час перебування Сергія на фронті можливість вийти на зв'язок була не завжди. Усі жахливі реалії та подробиці залишались за лаштунками сцени, на якій і досі йде найстрашніша вистава під назвою «Війна». Та попри пекло боїв, місяці хвилювань й дні невідомості, сім'я знову разом. Сергій Андрушко – актор, ветеран російсько-української війни, люблячий чоловік та батько. Це непересічна особистість як на мистецьких теренах, так і в житті Тернопільщини. Він зробив неоцінений внесок в розвиток акторства і в історію нашої майбутньої перемоги, яка ще досі пишеться. Свою найважливішу роль в драмі незламного народу Сергій Андрушко зіграв блискуче.